Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я до вас з таким рецептом ніжного, як хмаринка, меренгового рулету. Ставте вподобайки, підтримуйте українське. Я вже собі все підготувала. У мене тут 5 яєць, я розділила на білки і жовтки. Жовтки заховала в холодильник, використаю до чогось іншого, а білки будемо збивати. Також у мене тут є лимонна кислота, так на кінчику чайної ложечки, дрібка солі. Я все викидаю сюди, у білки. Все буду збивати планетарним міксером. 200 грам цукрової пудри і 50 грам крохмалю кукурудзи. Краще підходить до меренги кукурудзяний крохмаль. Тепер буду білки збивати так до такої білої пишності. І поступово буду додавати цукрову пудру. Все я вам покажу. Як збиваю міксером, уже ж не буду показувати. Тільки що, який результат у нас має получитись. Духовка в мене вже розігрівається до 150 градусів. Ось так я білки збила до такої пишності. І тепер буду додавати по чуть-чуть цукрову пудру. Буду збивати десь так 7-10 хвилин. У мене планетарний міксер, а якщо ручним міксером, то потрібно більше, десь 12-15 хвилин до такої стійкої білої маси. Ось так у мене білки збились, бачите, не випадають, гарно. І тепер знову ставлю у міксер, хай збиває, і поступово буду додавати крохмаль. І на маленьких обертах так ще зіб'ю. Одну хвилинку. Ось так збилися мої білочки. Ось. І тепер білки викладаю на застелений пергамент, на деко, застелений пергаментним папером. Знизу я так змастила трішки олійкою, щоб папір прилип, щоб мені гарно можна було виставляти сюди білочки. Ось так викладаю весь білок сюди. Яйця в мене кімнатної температури я збивала. Секрет, щоб збились добре білки, не потрібно спішити. Я збивала 8 хвилин.
Коли добре зіб'єте білочки, тоді гарна буде меренга. Так, шкода залишати ще тут трішки так. Ось. Ось так маю таку маленьку лопаточку і так лопаточкою легенько. Знову ж таки, не треба спішити. І робимо такий корж. Ось так я розрівняла. Ще в поміч у мене є виделка. Можна це робити, можна і не робити. Я так ще виделкою ось так проходжу. Роблю ніби такий візерунок. І ставлю в духовку, хай випікається 30-35 хвилин. А тепер роблю кремчик. У мене тут крем-сир 300 грам, 50 грам вершків сюди додаю. І ще сюди додаю 30 грам цукрової пудри. І все тепер міксером збиваю до такої однорідної маси. Ось такий кремчик у нас готовий. Я його ставлю трішки так в холодильник. Такий ніжний і дуже смачний. Корж наш вже випікся, я його витягнула з духовочки. І зараз накриваю ще зверху пергаментним папером і перекидаю на другу сторону. І тепер знімаю зверху пергамент, на якому він випікався. Пергамент, як бачите, добре знімається.
І так даю йому трішки охолонути, щоб можна було нанести крем. Меренга в мене трішки так підохолола. Як бачите, цього крему хватає на один рулет. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Все, і закручуємо наш рулетик. Ось так, прижимаючи гарно, закручуємо. Так, добре, тепер прижимаємо. Там, де закінчується, я ставлю так на низ. З тої сторони. Ось так. Щоб воно добре так чіпилось. І тепер в холодильник на 2-3 години. Вже пройшло 3 години. Ось такий рулетик. У мене ще залишилось тут трішки крему. Я так зверху ще прикрашу його. Його можна прикрасити. Ще зверху посипаю горішками. І буде така смакота. Ось такий смаколик у нас получився. Всім смачного, готуйте, нехай вам все вдається.